Ми ж маємо записатися.
Саша. Все.
Так, і перший проект рішення у нас про внесення доповнень та змін до програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає у нас хто? Світлана Іванівна Бовгира, будь ласка.
Да. Е, Добрий день, шановні депутати.
Да.
Е, Програма економічного і соціального розвитку була прийнята в грудні двадцять четвертого року.
У мене комісія бюджетна, всі онлайн. Та онлайн я веду комісію.
Е, За цей період були прийняті нові нормативні та законодавчі акти, що потребує внесення змін до нашої програми соціально-економічного розвитку.
Да. Скажи Наталочки Згоньки, що вийшла на керівництво.
Е, Саме перше, що я прошу, це доповнити нашу програму під пунктом багатофункціональна електронна картка, картка Уманця. Це додається пункт чотири, розбудова інституційної спроможності розділу два, пріоритетні напрямки розвитку Уманської міської територіальної громади. Для чого це необхідно? Справа в тому, якщо ми будемо вести, вводити на нашому транспорті валідатори, е, тому необхідно буде ця картка Уманця. Для того, щоб вести облік е, е, пільгових перевезень, загальних перевезень на маршрут, на маршрутах. І, м, в принципі, вона дасть можливість вести облік і пенсійних виплат, і всього, що нам буде потрібно. Для, е, тому що статистики як такої у нас зараз немає, вона відмінена, а для розвитку нашого міста е, дані ці потрібні. Другим пунктом, що я прошу, це доповнити нашу програму розділом п'ять індустріальні парки. Е, Ви пам'ятаєте, шановні депутати, що на прошлій сесії були, е, у нас була презентована та схвалена концепція розвитку індустріального парку. І для того, щоб ми могли співпрацювати, цей розділ також повинен бути в програмі соцекономрозвитку. І третє, <clears throat> всі ви знаєте, що введено загально середньострокове планування, і тому плани, які ми подаємо в системі DREAM, повинні відповідати планам, які ми е, приводимо в програмі соцекономрозвитку, для того, щоб отримувати повноцінне е, фінансування. Тому прошу внести зміни та доповнення в розділ шість, перелік пріоритетних об'єктів та заходів програми економічного соціального розвитку Уманської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, виклавши його в новій редакції. Додаток новій редакції був розісланий вам на пошту. Прошу підтримати.
Будуть когось запитання до Світлани Іванівни?
Голосуємо. Хто за? Всі за. Дякую, Світлана Іванівна. І наступний наш проект рішення про затвердження програми «Відкрите партнерство Уманської міської ради пліч-опліч згуртовані громади» на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки доповідає Гайдай Оксана Володимирівна.
Шановні,
Сядьте сюди ближче, щоб могли слухати депутати.
шановні депутати, члени комісії, пропонуємо для розгляду проект програми «Відкрите партнерство Уманської міської ради пліч-опліч згуртовані громади» на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцяті роки. Метою програми організація та реалізація у дві тисячі двадцять шостому — тридцятих роках системної скоординованої взаємодії між територіальними громадами, спрямованої на зміцнення взаємодії між громадами-форпостами та Уманською міською територіальною громадою для подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації. На сьогоднішній день у нас укладено меморандум з восьми громадами-форпостами. Ми проводимо з ними різні заходи, обмін досвідом, відбулися круглі столи, вони приїжджали до нас знайомитися з містом до Дня міста. Також діти з Новобузької громади і відвідали наше місто, проводили тут дозвілля, оздоровлення. Тобто на сьогоднішній день нам треба скласти якийсь план заходів, програму для того, щоб взаємодіяти з ними і проводити заходи на майбутнє. Така програма передбачає розширення партнерських зв'язків з громадами, обмін досвідом у сфері місцевого самоврядування, соціального захисту, освіти, культури, спорту і економіки, реалізація спільних соціальних, гуманітарних та інфраструктурних проєктів, підтримка громад форпостів через ментальні, реабілітаційні, соціальні та оздоровчі ініціативи. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів бюджету Уманської міської територіальної громади, співфінансування громад форпостів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Просимо підтримати таку ініціативу.
Будуть в когось питання? Там просто колядники на площі колядують, аж сюди нам чути. Так, голосуємо. Всі за. Так, дякую.
Так, мені ближче теж сісти, так?
Е, да, Василівна, будь ласка, наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сім сімдесят шість дріб вісім про бюджет Уманської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да, хорошо. Так, надіємося, всіх рада бачити, святами вас. На цю сесію ми виносимо два рішення, зміни до бюджету. Один до двадцять п'ятого року, другий зміни до двадцять шостого року. <clears throat> Так, давайте почнемо з двадцять п'ятого. Відбулися у нас зміни в частині трансфертів з бюджетів інших рівнів, і нам також необхідно провести перерозподіл за клопотаннями головних розпорядників бюджетних коштів.
Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації номер п'ятсот десять, бюджет Уманської міської територіальної громади отримав субвенцію з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, які мають статус ветеранів війни, інваліди першої другої групи, яка настала внаслідок поранення каліцтва під час безпосередньої участі в бойових діях у сумі, і ця субвенція нам прийшла в сумі двадцять чотири мільйони шістсот тридцять одна тисяча для дев'яти осіб. Відповідно до рішення Іванківської сільської ради від четвертого грудня, нашій громаді надається субвенція на соціально-реабілітаційні послуги в реабілітаційному центрі «Гармонія» в сумі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. І також, враховуючи рішення Багачівської міської ради Ватутінської територіальної громади та рішення від, рішення від одинадцятого грудня, річні бюджетні призначення у нас зменшуються на чотири тисячі дев'ятсот двадцять два по потребі. В результаті цього на вище згадані відповідні суми змінюється доходна частина бюджету та видатки головних розпорядників бюджетних коштів. Щодо перерозподілу, на клопотання головних розпорядників бюджетних коштів управління освіти, враховуючи <clears throat> економію бюджетних коштів за окремими напрямками видатків, перерозподіл у нас проводиться на суму один мільйон дев'ятсот п'ятдесят три тисячі двісті п'ятдесят. В основному ці кошти будуть спрямовані на придбання обладнання і предметів довгострокового користування та на закупівлю засобів навчання та обладнання для забезпечення викладання предметів фізика. А враховуючи рішення виконавчого комітету від одинадцятого грудня, пропонується здійснити перерозподіл видатків спеціального фонду на суму шістдесят дев'ять тисяч по головному розпоряднику виконавчому комітету Уманської міської ради. Ці кошти використані для придбання меморіальної стели для алеї героїв. Крім того, враховуючи лист головного розпорядника бюджетних коштів виконавчий комітет Уманської міської ради, за рахунок економії кошторисних призначень за окремими напрямками видатків зменшиться видаткова та доходна частина загального фонду бюджету на суму один мільйон сімсот сорок п'ять тисяч. Прошу підтримати ці зміни і винести на сесію міської ради.
Будуть в когось питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за?
Проти, утримався, не голосував. Дякую всі за. Е, чекаємо з вас всіх.
Ні, ще ж одне, двадцять шостий рік, так.
А, ще все, вибачте. Тоді читаю, читаю наступний проект рішення.
Тепер ще зміни в нас виносяться на, по бюджету двадцять шостого року. Після прийняття бюджету, який ми прийняли дванадцятого грудня, відбулися деякі зміни в обласному бюджеті, в державному бюджеті, тому нам необхідно привести у відповідність свій бюджет до їхніх цифр.
Алло. Алло. Сейчас, дві секунди.
На виконання е, е, отримали ми в першу чергу, це ми отримали е, міжбюджетні трансферти з обласного бюджету.
А? Сейчас я тебе...
На виконання листа Департаменту фінансів Черкаської обласної державної адміністрації від десятого грудня Черкаського обласного бюджету наша територіальна громада отримала субвенції на загальну суму шістсот сімдесят шість тисяч двісті тридцять три.
Ти далеко?
Із них головний розпорядник бюджетних коштів управління праці та соціального захисту населення отримав субвенції на загальну суму шістсот дев'ятнадцять тисяч триста тридцять вісім. Це такі субвенції на облаштування ветеранських просторів цих хабів, це придбання спортивних обладнання, на виплату щомісячної стипендії політичним в'язням та репресованим, на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, компенсаційні виплати особам з інвалідністю на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, плата за послуги, крім комунальних, встановлення телефонів особам з інвалідністю першої другої групи. Це такі субвенції отримало управління праці. Управління освіти та гуманітарної політики отримує субвенцію на суму п'ятдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять. Це кошти на виплату обласних стипендій переможцям третього етапу всеукраїнських олімпіад та другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук. Наступне питання. <clears throat> Відповідно до статті п'ятдесят другої Закону України про державний бюджет України на двадцять шостий рік збільшено доходи місцевих бюджетів завдяки додатковим надходженням до загального фонду. Це чотири відсотки П Д Ф О. У нас було шістдесят відсотків, в двадцять шостому році передбачається шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. У разі наявної різниці в тарифах на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, на теплову енергію, послуги централізованого опалення та постачання гарячої води, зазначені оці кошти чотири відсотки в першу чергу спрямовуються їм. Якби в нас не було заборгованості по різниці в тарифах на теплову енергію, ми могли б їх використовувати в інших цілях і на водоканал, і на інші видатки, але в першу чергу нам написано, що ми маємо їх використовувати на різницю в тарифах теплової енергії. Відповідно до листа Уманську, Уманьтеплокомуненерго, станом на перше десяте двадцять п'ятого року обсяг заборгованості з різниці в тарифах становить двісті тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят шість. Тобто у них така величезна заборгованість в різниці в тарифах, що ми, понятно, що будемо спрямовувати тільки туди. Тому на клопотання головного розпорядника бюджетних коштів відділу житлово-комунального господарства додаткові доходи в сумі двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч спрямовуються у вигляді фінансової підтримки одержувачів бюджетних коштів Уманьтеплокомуненерго на покриття різниці в тарифах. Тобто у них заборгованість двісті сімдесят мільйонів, а наші доходи, оці додаткові чотири відсотки, становлять двадцять дев'ять мільйонів. І ми всі їх віддаємо. Капля в морі, але по-другому не можна. Да, ну все рівно щось буде. І перерозподіл. В зв'язку із затвердженням на сесії Уманської міської ради дванадцятого грудня окремих місцевих програм та втратою чинності з першого січня двадцять шостого року попередньо діючих відповідних місцевих програм, видатки на які були передбачені в бюджеті Уманської міської територіальної громади на двадцять шостий рік, а також враховуючи клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, пропонується внести зміни в додаток сім за такими програмами. Це програма утримання комунальним, е, управління комунальним майном. Ця програма розрахована на двадцять четвертий двадцять дев'ятий роки. Програма фінансової підтримки підприємств комунальної власності на двадцять шостий тридцять перший роки. Програма з реалізації проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти Уманської міської територіальної громади на двадцять шостий тридцятий роки. Тобто вони були прийняті, самі ці програми були прийняті дванадцятого грудня, ми тоді не мали права їх внести в сьомий додаток, а тепер в зв'язку з тим, що вносяться зміни, ми їх вже вносимо в свій, в свій сьомий додаток, щоб можна була можливість їх вже фінансувати з січня місяця. Крім того, на клопотання головного розпорядника бюджетних коштів виконавчого комітету Уманської міської ради проводиться перерозподіл річних бюджетних призначень між програмами. Це розвитку фізичної культури і спорту в Уманській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий тридцятий роки та програмою розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни та адаптованого спорту в Уманській міській територіальній громаді на двадцять шостий тридцятий роки на суму п'ятсот тисяч. Тобто з однієї програми фізична культура і спорт знімається, а на оцю спортивна <clears throat> програма на військовослужбовців Перерозподіляється п'ятсот тисяч. Також проводиться перерозподіл по управлінню освіти на суму один мільйон гривень. Ці кошти будуть спрямовані на капітальний ремонт гімназії номер дванадцять, а саме на е, заміну вікон. Отакі зміни ми пропонуємо по, за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів. Просимо їх підтримати і винести на сесію.
Чи будуть у когось питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Всі за.
Все.
Ну все, тоді завтра чекаємо всіх на сесії.
Дякую.
В дев'ять тридцять до нас прийдуть колядники перед сесією, а в десять розпочнемо сесію. Приходьте по можливості всі так, не онлайн.
Все. Дякую. Дякую, до побачення.
Все, до побачення, до завтра.